Дидактична гра "Безпечні та небезпечні предмети". Уважно подивись на картинки та скажи, чи можна діткам гратися цими речами, чи ні? Чи є вони безпечними для малят? Гаряча каструля безпечна для дітей? Ні, небезпечна. М'ячем безпечно гратися? Так, дітки можуть гратися. Сірники безпечні для ігор? Ні, небезпечно. М'яка іграшка безпечна для діток? Так, безпечно, можна гратися. Чи можна гратися з розеткою? Ні, не можна. Чи безпечно складати пазли? Так, безпечно. Чи безпечно гратися з праскою? Ні, небезпечно. Запам'ятайте, малята, гратися потрібно лише іграшками.